Не знаю, чи це ще комусь цікаво, але знімаю. Бо для мене це краса. Дивіться, що вони тут виробляють. Алло. Чистять пір'ячко, пірнають. Доброго ранку, друзі, всім із Нідерландів. Українка в Нідерландах показує життя, як ми живемо тут. Сільське життя в Нідерландах. Сільське життя кругом сільське життя. Є в нас тут такі красиві лебеді, є в нас дача з ділянками, що показую на своєму каналі у своїх відео. Так що, друзі, підписуйтеся, заходьте, кому це цікаво. Цікава країна, багато чого розповідаю. І сподіваюся, що це подобається моїм глядачам. Заходьте, підписуйтесь, може і вам сподобається. Привіт! Ти вітаєшся? Чи їсти просиш? М? Чи охороняєш? Не нападай тільки, не нападай. Як цікаво. Лапки задирали, пір'ячко чистять. Ранкові процедури. Лебединий пух. Висмикують, чистять. Все почистилися і попливли на прогулянку. А я сьогодні знов на дачі. Треба наводити порядки, знов займаюся розхламленням, друзі. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Буду дуже рада за вподобайку і за коментар.
Всім привіт! Сьогодні знову з голландських дач. Знову у нас сьогодні розхламлення, друга частина. Так, друзі, ну показую. Оцей куток. Ще залишилось мені цей ящик перебрати. А так взагалі павутиння пообмітала, тут в куток поскладала, тут цю штучку переставили теж, перебрала всі свої добрива, всі свої, ну, всякі речі <laughs> для грядок. Цілий ящик. Там бордюрні стрічки, треба буде грядки робити. Ось так. Трохи пообмітала, позамітала, сміття стільки повигрібала. Можете собі уявити, скільки тут всього було зайвого, що стільки от місця у нас звільнилося посередині. Ну, тут так і було. Ще буду, може, перестановку якусь робити. Може, цю штуку з матрасами теж я туди кудись поставлю, щоб вона посередині не стояла. Ну, вже мені здається, що краще. А як ви думаєте? Зараз покажу, яку купу сміття ще нам треба викинути. Так, і ось тут у нас ще купа мішків з пластиком. Ну, це не знаю, куди оцей метал дівати, а все це пластик, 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 якісь пінопласти, якісь непотрібні горщики пластикові, там папір. Потрошку будемо на велосипеді возити і викидати цей пластик. Ось, друзі, розхламлення відбулося. Я дуже рада. Трошки позбирала ще ягідок. Ну, от після розхламлення треба займатися тепер полуницею. Стільки от вона вусів випускала. Добре, що йшли дощики, полили, горщики не треба поливати. Ось так. Траву покосили, не росте так сильно вже, бо осінь наближається. Груші падають. Груші падають. Це такі груші, які треба варити, вони тверді. Їх навіть кури не можуть проклювати. Хотіли сусідам дати, вони такі тверді, що їх не проклюють навіть і кури.
Хочу вам показати ще цікаві <laughs> речі такі. Ось, повитягала з будиночку, що там було. Якби мені, може, хазяїна попрошу зробити з цієї штуки якусь для <clears throat> троянди арку. Думаю, це все поопилювати, вона вже ця етажерка розвалюється. От, а <laughs> якби мені хтось зробив. І ось така, дивіться, класна штука. Як перевернеш, так наче роги цього оленя. <laughs> Не знаю, може кудись і теж можна як декор примінити. <clears throat> Прикольні такі знахідки. Це була етажерка з такими ящиками плетеними, але воно вже все розвалюється. То я думаю, може мені хтось зробить. Так от ідея по бокам, оці ось від етажерки бока, і якусь таку шарочку зробити. Може буде прикольно. Сонечко сідає, пора додому. Так, друзі, можете привітати мене з новим гаджетом. Сьогодні купила на сейлі новий телефон. Так що, сподіваюся, якість відео буде в мене краща. Всіх вітаю, всіх вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі elenaholland5, українці за кордоном. Сьогодні в мене є гарна новина для вас, і для мене це гарна новина. У мене з'явився новий телефон, і я сподіваюся, що відео будуть кращої якості. Мені буде легше монтувати відео, бо старий телефон зовсім у мене вже не хотів працювати. І дуже складно мені було монтувати відео, дуже повільно він монтував відео, і в мене вже він 3 роки, а як відомо, що треба міняти телефони, наші гаджети, так вони робляться, щоб їх частіше ми міняли. І от настав той час, коли я вже на кінець-то змінила свій телефон старий на новий. Ви знаєте, що в мене був день народження, мені подарували трохи грошей, і от я змогла купити собі такий подарунок. Так що, друзі, зараз буде розпаковочка і невеличкий огляд, так як я вмію, я не професіонал розповідати про телефони, про гаджети, я вам просто розповім те, що я знаю, і те, що для мене важливо. Залишайтеся, кому цікаво. І так, розпаковочка. Телефон був куплений в цьому магазині. Це не реклама, просто інформація. Так, та-дам!
Ось мій телефон Samsung Galaxy A25 5G. Відразу ж я купила і чохол в цьому магазині. Ось такого кольору. І ось такого голубого кольору мій телефон. Зараз будемо розкривати разом з вами і все роздивлятися. Ну що, друзі, поїхали. Ось мій телефончик. Відкриваємо. Люблю розпаковочки. Хто любить розпаковочки, пишіть мені в коментарях. Так, ось він, красунчик такий перламутровий. Три камери. Зразу купувала захисним склом. Вони мені поставили за 15 євро захисне скло. І всім рекомендую. Так, включаємо. Подивимося, який в нього екран, які кольори. Старий телефон у мене, напишу тут в куточку вгорі, який в мене був старий телефончик. Загружається. Так, тут, мабуть, треба... А, тут на різних мовах, бачите? Привітання. Не спеціаліст я в цьому. Так, старт. Welcome, старт. Вибираємо мову. Бачите, скільки мов тут? Багато. Ось, українська. Так, стоїть у мене українська. Ну, друзі, будемо налаштовувати. Нік мені допоможе. От, а взагалі, ось я вам хотіла показати і трошки розказати, що тут. Значить, пам'яті тут 128 гігабайт в мене, так як було і в тому, але вона вже там була ще заповнена. А потім, що камера 50 мегапікселей і гарна стабілізація. Так що, я сподіваюся, будуть гарні відео. Можете мене привітати <laughs> з новим придбанням. От, і будемо далі продовжувати.
Знімати якісні відео. Постараюся вам зняти таке відео, щоб можна було зрівняти стару камеру із новою камерою. Ось так, друзі. Такі у мене така сьогодні розпаковочка. А ще я хотіла вам показати, який я купила чохолчик на цей телефон. Ось такого кольору, бачите, знов зелений. Ну, мені якось зараз щастить на такі зелені кольори. Так, чохольчик цей теж 16 євро. А телефон обійшовся 250 євро. Ну, разом усе обійшлося 250 євро. Приємний такий чохол, бархатистий, гладенький. От, друзі, так що я тепер з новим гаджетом.